Немає поганої погоди, є неправильно підібраний одяг, і взимку це відчувається особливо гостро. Pinterest та Instagram зваблюють затишними зимовими фото в картатих піжамах, махрових шкарпетках і неодмінно з чашкою какао в руці. Але реальність така, що часто доводиться виходити на вулицю, де якось не дуже комфортно гуляти в піжамі. А що вдягти натомість? Те ще питання. Усім привіт! Вітаю вас на каналі Інтертоп. Мене звати Настя, і сьогодні ми з вами зануримось у багатошаровий світ зимових луків і розберемось, як зробити вашу зиму улюбленим fashion-сезоном. У програмі фліски, уггі, дуті чоботи, стиль gorpcore, словом, усе, щоб ви перестали мерзнути і почали насолоджуватись зимою. По класиці, з вас підписка на канал, вподобайка цьому відео, і ми починаємо. Раніше розповіді про те, що холодний сезон найкращий для стилізацій, здавались мені жартом. Які там стилізації, коли ти нагадуєш величезну пересувну ковдру і при цьому тобі все одно некомфортно. Але секрет виявився простим. Багатошаровість – це дійсно ефективний прийом, який не тільки забезпечує комфортне тепло, а й виглядає набагато цікавіше. Головний принцип багатошаровості – правильне поєднання шарів, кожен з яких виконує свою базову функцію. Базовий для тепла, середній для ізоляції, верхній для захисту. І це дійсно магія поза Хогвартсом. Базовий шар. Зазвичай це термобілизна, гольфи, легінси або улюблені підштанники. Після 25 ти чомусь починаєш розуміти маму, яка надягала на тебе ці колготи під штани. Тонкі, але функціональні тканини – це те, що гріє і не додає зайвого об'єму. Тут нам стануть у нагоді такі синтетичні тканини, як поліестер, нейлон чи еластан. Вони часто використовуються для базового шару через їхню здатність ефективно відводити вологу на наступний шар. Це важливо, бо суха шкіра зберігає тепло, а мокра охолоджує тіло. Крім того, синтетичні тканини сохнуть набагато швидше, ніж натуральні, що зменшує ризик охолодження. Ну і головне правило, добре відоме серед тих, хто займається активним відпочинком або спортом в холодну погоду – уникайте бавовни. Вона вбирає вологу, довго сохне і робить вас більш вразливими до холоду. До речі, щоб досягти максимального тепла, не забувайте, що базовий шар важливо використовувати не лише для ніг, а й для верхньої частини тіла. Це можуть бути термобілизна, водолазки чи лонгсліви. Головне, щоб вони щільно прилягали до тіла. Такий одяг ефективніше утримує тепло, забезпечуючи комфорт навіть за низьких температур. Тепер перейдемо до середнього шару, який, як я вже казала раніше, слугує нам для ізоляції тепла. Як середній шар в морозну холодну погоду раджу використовувати флісові кофти або теплі светри та джемпери. Фліска вже давно вийшла за межі спортивного гардероба, ставши незамінним елементом зимового стилю. Від універсальних чорних до яскравих з принтами ви точно знайдете щось своє.
Часто фліску ігнорують, адже не розуміють, як правильно її носити і стилізувати, щоб не виглядало занадто спортивно і по-дідовськи. Насправді фліску можна обіграти в стилі casual, поєднавши з джинсами або залишити в рідному для неї спортику, наприклад, вдягнути оверсайз-модель з джогерами. Фліска при правильній комбінації дружить навіть з міні і максі спідницями, що робить її найбільш універсальною комфортною річчю в гардеробі. Варіантів флісових кофт зараз дуже багато, але найбільш актуальним фасоном фліски зараз є той, який має верхній шар у вигляді трендового теді беа. А також, щоб ваш образ виглядав розслаблено та гармонійно, раджу брати оверсайз casual моделі замість приталених спортивних флісок. Багато флісових кофт ви можете знайти серед асортименту таких брендів, як The North Face, Napapijri, Timberland, Columbia, а також серед спортивних брендів Puma, Adidas, Nike та інших. Всі вони спеціалізуються на створенні технологічних та функціональних речей, щоб ви почувались максимально тепло і комфортно в речах, а також мають багато casual моделей для повсякденного носіння. Наступне в нас іде верхній шар, власне, верхній одяг. Найзатишнішим варіантом тут буде об'ємний пуховик. Сучасні тренди наочно доводять, що пуховики не лише про тепло, але й про стиль. Особливо довгі моделі, які роблять ваш образ більш ефектним. Детальніше про куртки ми вже говорили в одному з наших відео. Ви можете переглянути ось тут за посиланням або на каналі Інтертоп після перегляду цього відео. Останній штрих – теплі акценти. Об'ємні шарфи, однотонні, яскраві чи картаті, часто йдуть у тандемі з пальто. Однак носити їх з пуховиками не те, що можна, а треба. Об'ємні шарфи не тільки додають тепла, а й роблять образ більш завершеним та цілісним. А ще за допомогою шарфу можна додати кольору або ще однієї текстури. Головне правило стильного комбінування аксесуарів – баланс. Якщо обираєте об'ємний шарф, нехай шапка буде мінімалістичною. І навпаки. Зверніть також увагу на матеріали. Шерсть, кашемір чи трикотаж чудово поєднуються між собою і додають затишку. А щоб аксесуари гармонійно доповнювали образ, важливо враховувати кольорову гамму. Якщо ваш одяг нейтрального кольору – чорний, сірий, бежевий, білий, аксесуари можуть бути яскравими. Наприклад, червоний, жовтий, зелений чи синій шарф легко пожвавлять ваш образ. Якщо ж ви більше прихильник монохрому, обирайте аксесуари в одній кольоровій гаммі, але з різними відтінками. Наприклад, світло-сірий шарф, темно-сіра шапка і рукавички кольору графіту. Це виглядатиме стримано і елегантно. Наступне, про що я хотіла з вами поговорити, це стиль gorpcore. Цей стиль зародився в період, коли вулиці міст заповнили технологічні речі брендів, створених для туристичних походів, поєднуючи функціональний аутдор-одяг із модним міським виглядом. Назва походить від абревіатури GORP – Good Old Raisins and Peanuts, тобто родзинки та горішки – традиційна їжа для туристів.
Цей стиль став популярний завдяки любові до практичності, комфорту і естетики пригод. Ключові елементи стилю gorpcore – технологічні тканини, функціональний одяг, багатошаровість та практичні аксесуари. Та сама фліска, про яку ми говорили раніше, елемент стилю gorpcore. Типові бренди тут це ті самі улюблені Timberland, The North Face, Columbia, Napapijri, які використовують мембрани типу Gore-Tex, а також водонепроникні та вітрозахисні технології. Якщо ж ви не готові одразу переодягнутися у затятого гірського ентузіаста, радимо поступово адаптувати елементи gorpcore до вашого повсякденного стилю. Спробуйте поєднати спортивні та casual речі між собою. Наприклад, замість широких джинсів візьміть штани карго зі светром оверсайз і не забудьте легінси під низ. Також можна поєднати оверсайз пуховик із широкими штанами та трекінговими черевиками, завершивши образ шапкою з об'ємним шарфом. Зимове взуття за важливістю та муками вибору не поступається верхньому одягу, бо потрібно, щоб було і тепло, і гарно, і не слизько, і пасувало всьому, що ми там зібрали вище. А коли вже обрали ідеальну модель, то починаєш думати, як далі її стилізувати з речами в наявності. На щастя, ми знаємо, як впоратись з такими викликами. Першим у моєму особистому топі зимового стилю залишаються чоботи з теплими гольфами. Контрастні поєднання темне взуття і білі довгі гольфи завжди виглядають дуже виграшно. Ще одна класика – уггі. І хоча вони викликають багато дискусій, їхня популярність цілком зрозуміла. Уггі – це про тепло і комфорт. На відміну від більшості зимових чобіт, уггі майже невагомі, тож ви почуваєтесь як у капцях. Шерсть усередині чудово зберігає тепло, навіть якщо температура опускається нижче нуля. А ще їх не потрібно довго шнурувати чи застібати, що в контексті багатошарових зимових луків тільки плюс. А особисто для мене величезним плюсом є їхня практичність. Наприклад, підошва з гуми забезпечує хороше зчеплення навіть на слизьких поверхнях. Втім, є і мінуси. Якщо на вулиці мокро або брудно, уггі швидко втрачають зовнішній вигляд. Але для цього людство вже придумало водостійкі спреї для взуття. Я на собі вже тестувала, тож і вам дуже раджу спробувати. Уггі стали культовими завдяки своєму затишному вигляду, який асоціюється із розслабленістю і casual стилем. Вони ідеально поєднуються з легінсами, джинсами, оверсайз-светрами, пальто або пуховиками. Серед моделей Intertop я знайшла декілька моделей в класичному бежевому та більш універсальному чорному кольорах. Наприклад, ось ці уггі від бренду Braska. Вони чудово впишуться в образ із класичним довгим пальто, легінсами, оверсайз-светрами та шарфом грубої в'язки.
Для тих, хто переживає за світле взуття взимку, є також чорні уггі від braska. Круто виглядають із трендовими, в'язаними чи трикотажними костюмами, а також легінсами, джинсами і спідницями. На рахунок останніх важливо правильно підібрати довжину і тканину. Це може бути трикотаж або вельвет, міді, або плісировані спідниці, які будуть створювати контраст із текстурою самих уггі. І пам'ятайте про теплі колготки. Наверх оверсайз светр, затишний кардиган, гольф і пуховик. Дуже схожі за форматом на уггі, але їх більш технологічна версія – дуті черевики від The North Face. Вони теж нагадують капці, але їх практичну і дуже комфортну версію для холодної погоди. Їх основна перевага – водонепроникність та зручна посадка. Для повсякденного кежуал стилю вони ідеально впишуться. На сайті Intertop та в застосунку ви можете переглянути асортимент цих дутиків. Є і безліч кольорових моделей, і більш текстильних з різними принтами. Також, крім уггі, раджу придивитися до дутих чоботів, схожих на балетні чуні або сноубутси. Дуті чоботи – це наче пуховик для ніг. Вони стильні, практичні, теплі, і це все зробило їх трендом зимових образів. Дуті чоботи чудово вписуються в кежуал і спортивний стилі, створюючи комфортні та функціональні комбінації для активного способу життя. Для образів в urban style можна поєднати дуті чоботи з класичним пальто, джинсами, міді-спідницями та светрами. Як варіант можна додати теплі гольфи контрастного кольору. Зима – це не про мерзнути, це про насолоджуватися красою на вулиці. Грайте з шарфами, додавайте об'єму, знаходьте свої комфортні поєднання, і жоден мороз вам не буде страшний. Я нагадую про підписку на канал Інтертоп та вподобайку цьому відео. Залишайтеся в теплі та до нових зустрічей! Па-па!